Я Віта, я директор табору, і сьогодні мій перший день тут.
Я Віта, я директор табору, і це мій останній день в цьому таборі.
Я Аня, я вихователь, і сьогодні мій перший день в таборі. Я Аня, я вихователь, і це мій останній день в таборі.
Я Давид, я вихователь, і сьогодні мій перший день у таборі. Я Давид, я вихователь, і це мій останній день в таборі.
Я Аня, і я вихователь, і сьогодні перший день в таборі. Я Аня, я вихователь, і це мій останній день в таборі.
Я Настя, я вихователь, і це мій перший день в таборі. Я Настя, я вихователь, і це мій останній день в таборі.
Я Ліліана, я вихователь, і сьогодні перший день у таборі. Я Ліліана, я вихователь, і це мій останній день у таборі.
Я Славік, я вихователь. Це перший день мій у цьому таборі.
Я Славік, я вихователь. І це мій останній день в цьому таборі.
Я Ілона, я вихователь, і це мій перший день. Я Ілона, я вихователь, і це мій останній день в таборі.
Я Назар, я вихователь, і це мій перший день в таборі. Я Назар, я вихователь. Це мій останній день в таборі.
Я Вероніка, я вихователь, і сьогодні мій перший день в таборі. Я Вероніка, я вихователь, і це мій останній день в таборі.
Я Павло, я вихователь, і це мій перший день у таборі.
Я Павло, я вихователь, і це мій останній день табору.